Вот мы приехали сейчас вот возле входа в Скифский стан. Э, вот.
Не так быстро.
А, да.
Да, потихоньку.
Угу. От ми зараз бачимо місто Запоріжжя, яке воно гарне.
Як, як на ладоньці.
Да, Запоріжжя як на ладоні. Це Саша. От, це я. І от ми зараз біля входу на Скіфський стан. І от бачимо, тут такі от і ястреби літають, і таке поле гарне. От, і звідси прин- краєвид гарний, так.
Краєвид.
І...
А ще
Ага, ну і ще тут у нас, ем, як це правильно називається?
кош.
Кош. Тобто козацький кош.
Там, де варили кашу.
Так, і оце зараз такий козацький кош, там, де варили кашу, і він зараз, от у нас тут синергія енергетична. От. Угу. Всі сторони сходяться в одну точку. І ми порахували, що тут число три. Да, зараз.
Було сім, додали п'ять,
Угу. І, і стало три.
тройця. Раз, два, три. Все вийшло в центр.
Угу.
Все згідно, чинно, відповідно, тому що так як. М, Бо це є дійсність.
Так, абсолютно вірно. Так що ми з вами вітаємо вас зі святами.
Сьогодні неділя, Боже Воскресіння, Ісус Воскрес. Кожної неділі Ісус воскресає. Вітаємо!
Вітаємо. Ура!